Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі TeensToPeers. Сьогодні у нас зароджується нова рубрика на каналі. Вона буде стосовно алгоритмічних завдань на платформі LeetCode. Ці відео будуть у нагоді тоді, коли ви будете готуватись до технічних співбесід, тому що на технічних співбесідах дуже часто питають про складність алгоритмів, завжди дають вам завдання, щоб ви вирішили їх та пояснили, як ви вирішили, яка там складність алгоритму і все таке і все інше. Тому сьогодні у нас перше завдання, називається воно two sum, тобто сама умова задачі. Нам дан масив integer ів і integer, який називається target. Нам потрібно повернути індекси двох чисел, тоді, коли ми їх додаємо, вони будуть дорівнювати target. Кажуть, що буде тільки одне рішення цієї проблеми, тобто ми не можемо брати один і той же елемент дважди. І можемо вернути результат в будь-якому порядку. Ось, наприклад, example. Перший example. У нас є масив integer ів, ось 2, 7, і ви бачите це, в принципі. І є target. Target дорівнює 9. І ми повертаємо масив з індексами 0 і 1. Чому так? Тому що у нас індекс 0 це 2, і індекс 1 це 7. Тобто 7 плюс 2 дорівнює 9. І ми можемо побачити, що 2 плюс 11 це більше 9, тобто не підходить. Другий example. У нас є масив 3, 2, 4, target у нас 6. І ми повертаємо масив з індексами 1 і 2, тому що у нас перший індекс це двійка, другий індекс це четвірка, перший індекс плюс другий індекс це у нас 2 плюс 4 дорівнює 6. Тому ми повертаємо цей масив. І останній example. У нас дан масив 3, 3 і повертаємо 0, 1. Я думаю, це все зрозуміло. Але ось те, що вони кажуть, exactly one solution is, for example, у вас може бути такий масив, да, від 1 до 10, і вам треба повернути, наприклад, target у нас дорівнює 10. Це вони казали про те, що ми, наприклад, не можемо зробити тут, що ми повертаємо індекс п'ятірки, тобто ми не повертаємо 4, 4, тому що ми не можемо використовувати один і той же елемент двічі. Ми можемо тут повернути або індекс четвірки, індекс шестірки і таке саме. Обмеження, ну, Це, в принципі, все, що сказано у задачі. Тобто саме рішення. Ну, перш за все, що нам приходить, це ось нам дан масив, і ми будемо його просто ітерувати. Так, от нам треба зробити 5. Саме такий, що називається brute force підхід, це ось те, що вам перше приходить на думку. І зазвичай треба робити те, що приходить перше вам на думку, а потім вже наступні рішення треба потім спробувати покращити ваше brute force рішення до найбільш оптимального варіанту. Тобто, що перш за все приходить на ум? Те, що ми можемо зробити nested for loop, це у нас коли for циклі є ще один for цикл. І, тобто, беремо перший елемент, потім ітеруємо наступний, 1 плюс 2 це не 5, 1 плюс 3 це не 5, і 1 плюс 4 це 5. І повертаємо масив. Тобто, що саме таке brute force рішення? Це ми робимо for loop, самий звичайний for loop, просто ітеруємо через масив. Ось, і потім робимо nested for loop. Тобто тут же буде другий індекс, щоб не було конфліктів. Будемо ітерувати, як вам показував, з наступного елементу. Да? Тобто, якщо ми ітеруємо ось вже другий, так, цикл іде. Тобто, наприклад, нам треба зробити сімку, і тут у нас є 5. Тобто ми проітерували через одиницю, так? Беремо перший індекс, це 1. Потім ітеруємо з наступного, так, щоб не було повторів, тому що ми не можемо використовувати один і той ж самий індекс. J дорівнює i плюс 1, тобто ми, якщо беремо 1, то ми не будемо брати вже 1, тому що ми не можемо використовувати один і той же самий індекс, ми будемо брати двійку. Ось ми беремо двійку. Цей індекс у нас теж не може піти за межі масиву, тому що інакше в Java буде index out of bound exception. І інкрементуємо індекс J. Ось, потім нам ж треба, ось, наприклад, ми знайшли двійку, а як нам знайти integer, який нам підходить? Ми можемо зробити наступне. Зробимо остачу, коли ми відіймаємо одне від іншого, тобто ось остача у нас буде наш target мінус поточний елемент. І потім, якщо наша остача дорівнює поточному елементу, який вже ітерується через nested for loop, якщо він дорівнює, то це значить, що ми знайшли відповідь і повертаємо масив integer ів із індексами i та j. В умові задачі сказано, що немає різниці, в якому порядку, тому дійсно немає різниці, в якому порядку повертати. Як це все воно працює? Ось, наприклад, ми йдемо перший у нас for loop, ми беремо перший елемент одиницю. Потім ми заходимо у другий for loop і бачимо, що у нас індекс буде i плюс 1. І в нас 0, наступний індекс у нас буде 2.
Ну, 1, тому що 0 плюс 1 – це 1, але поточний елемент буде двійка. Ми потім беремо остача від віднімання, це у нас буде 7 мінус 1, це у нас буде 6, двійка шістірки не дорівнює. Тому ми ітеруємо далі трійку, четвірку, п'ятірку. Все, цей цикл завершився. Ми не знайшли остачу, яка дорівнює поточному елементу в другій ітерації, тому інкрементуємо і, в нас і вже дорівнює 1, тому будемо стартувати другий цикл вже з трійки. І в нас remainder вже буде 5, і далі ми шукаємо 5, ми 5 знаходимо, тому що у нас остача дорівнює поточному елементу в nested for loop, і повертаємо масив індексів і, це у нашу двійку, і j це у нас п'ятірка виходить. Але в нас метод повертає int, і якщо, наприклад, ми не знайшли нічого, то ми можемо просто повернути null. Але вони кажуть, що завжди буде хоча б одне рішення, тому зараз тестуємо. А, вибачте, треба було прибрати це. Тестуємо, як воно прийняло рішення, і відправляємо. Це у нас буде так, тобто бачите, що runtime на 60 мілісекунд, але воно швидше за 41% рішень. Але, як ви можете побачити, це рішення доволі таки не дуже ефективно, тому що у нас nested for loop, а як ми знаємо, що у нас складність for loop – це O від n. В даному випадку у нас складність for loop – це O від n. І наступна складність for loop у нас O від n. Тобто в найгіршому випадку у нас буде складність O від n в квадраті, тому що, щоб порахувати total complexity time, ми завжди помножимо одну складність на іншу, і це в нас буде n в квадраті, що є дуже таки не дуже ефективним підходом, тому що завжди будуть рекрутери казати, що, ну, це нас, ну, той, хто вас буде проводити вам інтерв'ю, буде казати, що це не дуже добре, тому що завжди вони хочуть побачити від вас або O від n, або O від n логарифм n. Або такий, або такий. І що ми можемо зробити краще? Тобто, бачите, ми спочатку написали brute force рішення, а потім зараз будемо думати, як це можна покращити. Тобто в Java є така структура даних, як map. Тобто мапа у нас буде з integer ів, тому що integer це буде у нас, давайте я поверну наш масив, щоб було наглядніше. Target, допустимо, наприклад, 7. Ми будемо в мапу, можемо закидувати в мапу наше поточне значення і індекс, щоб потім провіряти, чи є в мапі такий елемент і який в нього індекс. Тобто мапа — це, якщо хтось не знає, це просто сама звичайна структура даних, яка зберігає значення, тобто ключ значення. Тобто у нас є ось буде якийсь там key, і до нього value. І ми знаємо, що в ньому, в цій мапі key — це завжди унікальні integer и, або в нашому випадку integer и, або просто унікальні об'єкти, а value може повторюватись. Тобто ось, тоді давайте видалимо це все. Ми будемо робити через мапу, тому що коли ми будемо звертатися до мапи, воно буде constant time. Тобто, коли ви звертаєтесь до мапи і хочете щось взяти, там це буде наглядніше продемонструвати, коли буде код. Тобто ми знову просто ітеруємося через весь масив. Знову будемо використовувати нашу остачу, як і в прошлий раз. Це у нас буде дорівнювати target мінус поточний елемент в нашому масиві. І потім ми перевіряємо, якщо наша мапа contains key, так, якщо в мапі є ключ по остачі, так, то ми будемо повертати масив int ів з індексами, так, і це наш поточний, так, і мапа, будемо брати у мапи індекс цього значення. Ось, тому що ось на прикладі, як воно працює. Ми ітеруємо сквозь весь масив. Ось у нас перший елемент, це 1, так? Remainder у нас буде дорівнювати 7 мінус 1 дорівнює 6. Тобто ми зараз будемо шукати значення 6 в нашій мапі. Якщо в мапі є цей ключ, ми повертаємо ключ, тобто ми повертаємо не ключ, а значення по цьому ключу. Тобто, коли ось у нас, наприклад, в мапі буде значення, тобто поточне значення масиву, ось це, і його індекс. І тобто, якщо в нас є, то ми повертаємо масив. Але якщо у нас нема цього значення, то ми кладемо у мапу поточне значення в масиві та його індекс. Тому що, ну, на початку у нас мапа буде взагалі пуста, тобто ми робимо через один for, це complexity time буде O від n, що дуже таке, ну, добре, ефективне рішення. А коли ми робимо запрос до мапи, тобто map get і все таке, або map contains key, це constant time, це O від одного, тобто це взагалі, ну, майже не займає часу. Але якщо б ми, наприклад, зберігали дані масиви, то ми повинні були проітерувати цей масив, тобто це взагалі було б навіть гірше. А так ми просто звертаємося до мапи. Якщо в мапи є такий ключ, то ми повертаємо його значення. Ключ, ще раз, ключ – це в нас значення в масиві, а значення – це його місце положення. Тобто це, інакшими словами, це просто індекс. Ось. І потім, якщо у нас нічого нема, то просто повертаємо 0, тому що у нас функція повертає масив інтів, і щоб код скомпілювався, нам треба хоч щось вернути. Тобто, бачите, було 41% рантайму. Все, цей код проходить, і давайте відправимо. І цей код зараз 90%, ну, тобто швидше, так? На 90%, і навіть по пам'яті він менше. Але такий пунктик, що LeetCode, ну, ось це також залежить від вашого Wi-Fi. Тобто, якщо в мене був Wi-Fi ще швидший, то тут взагалі runtime був би, мабуть, навіть швидше, ніж 100%. Тому це все залежить від Wi-Fi, але навіть теоретично ми бачимо, що складність цього алгоритму це O від n, тому що у нас є for loop, тут складність O від n, а далі ми просто робимо constant time запроси до мапи, тобто чи має вона цей ключ, потім кладемо в мапу або достаємо із мапи. Тобто тому це рішення доволі таки ефективне, тому що, наприклад, пам'ятаєте наше попереднє рішення, це було O від n в квадраті, і це, мабуть, буде працювати добре, коли у вас, наприклад, масив із 5 значень. Але якщо у вас масив до там мільйона, так, інформації, то це вже у вас буде дуже велике навантаження на програму. Якщо у вас, наприклад, 100 даних в масиві, то це буде O від 100, да, грубо кажучи. А якщо б це було O від n в квадраті, то це вже одразу було б 10 тисяч. Тобто ви розумієте, так? Тому завжди треба старатися робити складність алгоритму O від n. Тобто, що можу сказати, що це був такий, скажімо так, пілотний випуск. Розібрали задачу, дуже така, ви бачите, що 40 тисяч лайків майже. Тобто, така, вона не дуже складна, але на самі такі прості, прості операції вона допомагає. Тому пишіть ваші думки в коментарях, лайки на ваш погляд. До зустрічі!